Двоє постраждалих рятувальників це постраждали внаслідок другого прильоту. Ну, будемо так казати, зранку у нас було три прильоти.
Мгм.
Один пошкоджив будинок, ну, нежитловий будинок, ну, будівлю, нежитлову будівлю.
Мгм.
І коли ми працювали, потім пішов масований обстріл, знову ж таки, ракетами, дронами камікадзе.
Мгм.
І саме от під час того обстрілу постраждало двоє рятувальників. Ну, один залишається завтра, я думаю, що вже відпустять лікарі, просто у шоковому стані, ну, просто реакція на стрес у нього. Інший з переламом руки доставлений в лікарню. Тобто, слава Богу, ушкодження незначні, то все ж буде добре.
А скільки загалом було прильотів?
Ну, зранку перший виклик ми отримали о 6:30. У нас була інформація про три вибухи у Києві. Один тут і два інформації не було, тобто, скоріш за все, ну, нічого не постраждало. І під час роботи тут, я вам не скажу точно, 4 чи 5, але
Ще саме сюди ще прилетіло.
саме сюди, в це місце, десь ближче, десь ближче, десь далі, десь, ну, далі цієї будівлі.
Коли журналісти були вже всі, так? Мгм. Мгм.
А скажіть, а люди ще знаходяться, так, там під завалами, чи вже всіх врятували?
За нашою інформацією, всі люди, які мешкали у будинку, тобто нікого вже немає. Тобто когось врятували, когось, на жаль, не вдалося врятувати. Ми маємо чотирьох людей, які загинули внаслідок ворожого обстрілу. Але ніхто не дасть нам гарантії, що ще до вибуху, до цього дня ніхто не прийшов в гості і перебував там, ну, інші люди. Тому остаточно 100% сказати, що там нікого немає, поки роботи тривають, поки ми розбираємо завали. Як тільки ми будемо впевнені, що там більше нікого немає, роботи завершаться.
Угу. Дякую, дякую.